Всім привіт! Мене звати Чорнобай Юлія, я HR з восьмирічним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. За весь час своєї роботи мені здається, що я іноді живу в двох паралельних реальностях. Перша реальність – це керівники, власники бізнесу, роботодавці, які кажуть мені: Юля, немає де взяти класних кадрів, ті, що працюють, хочуть тільки більше грошей, і насправді дуже важко з класними кадрами. Ті самі кадри, шукачі роботи на консультаціях говорять про те, що занадто складно знайти роботу так, щоб вона співпадала тобі по всім параметрам, а роботодавці хочуть вижати з тебе всі соки, щоб ти на них працював і за мінімальну оплату. Мені вже давно хотілося обговорити цю дилему з вами, тому річ піде саме про це, як знаходитися в правильній реальності і як зрозуміти, що саме блокує, стопорить вас на шляху до цілі, до омріяної роботи, наприклад. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, це супер допомагає його просувати і надихає мене на нові класні відео. Бачите, тепер вже краща картинка, краще студія, тому буде ще краще, підписуйтеся. Тригером взагалі підняти цю тему стала остання консультація, яку я проводила своїй колезі, яка мені казала про те, що зараз надскладний ринок, все дуже погано, немає вакансій, нікуди подітись. І для мене це було насправді дивно, тому що я опинилася якби в реальності іншій. І я й говорю про те, що навіть свою HR-спільноту за останній час я там скинула з десяток вакансій, думаю, що ми їх скрінами додамо тут на монтажі. І я якби подумала, а що ж нам насправді заважає? І хочу розказати вам сьогодні про одне ключове питання в нашому житті, в моєму житті, яке одразу мені підсвічує, де я знаходжуся і який мені умовно вихід обрати, яке рішення прийняти. Це питання, воно повинно прийти в ваше життя, якщо ви насправді до цього готові, якщо ви насправді будете його використовувати. Тому, якщо готові слухати далі, то перейдемо до суті, і я перевірю, чи поставили ви лайк цьому відео. Питання звучить так: це думка або факт. Як його використовувати? Коли у вас є певна ситуація, хтось щось вам говорить, що це неможливо, вам треба проаналізувати цю розмову з точки зору, це думка людини чи це факт. Давайте для цього розберемося, що я розумію під думкою і що під фактом. Факт – це якісь цифри, дані, статистика, щось, на що ми можемо опиратися. Це якісь, якщо говорити про новини, наприклад, це першоджерела. У нас є якісь джерела державні, на які ми можемо опиратися, там закони так само. А коли у вас є якась сусідка, яка дружить з кимось там або у неї хтось там в родичах, і вона вам каже, все, інфа 100%, оце от чисто її думка. Тобто, приведу ще один приклад, якщо б ми запускали якесь виробництво, хай це будуть шкіряні жилетки, і у нас може бути думка про те, що зараз, не знаю, не на часі, зараз не сезон шкіряних жилеток. Це суто моя власна думка. Як це перетворити на факт? Провести опитування цільової аудиторії, взяти якісь зрізи, показники попередніх продажів в цей сезон, і вже на основі якихось реальних фактів можна приймати рішення. Тому перше – це зрозуміти, це думка чи це факт. Те, що у вас зараз в голові, те, що у вас в діалозі з іншою людиною. Коли вона вам щось говорить, ви можете їй відповідати: слухай, це твоя власна думка чи це факт? Я вам скажу, що це буде трошки збивати людей з пантелику, тому що вони, якби до цього не зовсім готові. І коли ви провели такий перший фільтр, перший зріз на те, це твердження являється думкою або фактом, можна переходити до наступного, тому що ви можете для себе не до кінця признаватися. Да? Наприклад, ви хочете отримати роботу в IT, і у вас є якесь судження, да, в житті якась думка про те, що щоб влаштуватися в IT, треба бути якоюсь особливою людиною з якимось особливим набором скілів. От ми далі фільтруємо, да, через перше запитання. Це думка чи це факт? Хай це буде ваша власна думка, але ви скажете, ну це ж моя думка, що мені зробити з цим? Я вам пропоную піти далі і подивитися в те, чи це допомагає, чи це заважає на шляху до вашої цілі. Тому що навіть якщо якесь існує, да, вірування в вашому житті, тут ще важливо розуміти, наскільки ресурсним, скажімо так, допомагаючим воно вам є. І коли ви профільтрували через цей ще, да, через цей фільтр, можете розуміти, що з ним робити, залишати чи прибирати зі свого життя, якось переформульовувати. Ще хотілося би сказати про те, звідки взагалі якісь твердження, оці от установки у нас з'являються. Є основні 4 стовпи, на яких все стоїть. І перший такий стовп – це сім'я. Це та рольова модель, це ті переконання батьків, які ми просто успадкували те, що ми бачили, і воно для нас є якоюсь істиною. Наприклад, є така історія, що в Америці на День подяки одна сім'я, вони завжди, коли індюшку готували, вони їй обрізали ніжки. І один з таких разів просто чоловік жінку запитав про те, що чому ми кожен раз обрізаємо ніжки, індюшки. Вона каже, це рецепт моєї бабусі, це у нас так всі в сім'ї готують. Він каже, ну цікаво, давай У неї запитаємо, чому саме так. І коли вони подзвонили бабусі, вона їм розказала про те, що у неї просто була духовка, в яку ціла індюшка не влазила, і от тільки коли ми обріжемо ніжки, тоді вона там все війде. А вони із покоління в покоління, умовно, да, передають цей рецепт, і для них це є істина. От, можливо, щось в вашому житті є так само істиною, яку ви просто взяли від батьків і ніколи навіть не думали, це їх думка, власне, чи це факт, і є якась паралельна реальність, в якій цього може не існувати. Подумайте, можете написати в коментарях, якщо у вас з'явились якісь інсайти на цьому моменті. Другий стовп – це наше суспільство. Це те, як у нас, грубо кажучи, заведено, да? Що там, якщо ти блогер, ти якийсь легковажний, тобі тільки знімати контент, взагалі це дуже легка робота і так далі. Задумайтесь над тим, звідки у нас взагалі береться щось правильно, а щось неправильно. Чи насправді ми завжди з цим згодні? Третій стовп – це наш власний досвід, та? І те, що ми пережили на власному житті. Простий приклад – це коли нас один раз, там, я не знаю, вкусила собака, і ми просто починаємо боятися всіх собак. Хоча, ну, якби зараз навіть я кажу, це зрозуміло, що це не значить, що нас будуть всі собаки кусати. Так само у мене дуже багато є різних прикладів, коли, наприклад, людина йде в якусь компанію на співбесіду, отримує якийсь негативний досвід, і після цього в компанії цієї ніші, да, цієї сфери взагалі ніколи не хоче влаштовуватися, от тільки в IT, наприклад, і все. Вона для себе робить помітку, що з ними не буде комфортно працювати. Хоча це одна співбесіда, ну, взагалі один якийсь мікродосвід. Так само це може бути досвід інших людей, який ви просто слухаєте і сприймаєте як свій власний. І четвертий стовп – це авторитети. Це просто люди, які для вас мають якесь значення, воно може перекликатися з сім'єю. Зараз особливо це так розповсюджено, коли якась фігура, якийсь там інфлюенсер, умовно каже, що це от так, і ми такі, окей, ми теж робимо якби вигляд, да, що ми теж так думаємо. Тобто чотири таких стовпа: сім'я, суспільство, наш якийсь досвід або чужий досвід і авторитети. Це те, звідки у нас взагалі беруться оці твердження, які було би класно профільтровувати через декілька фільтрів для того, щоб докопатися, а де в цьому я, які мої власні думки. І якщо ці твердження, ці переконання, вони насправді заважають мені рухатися до своєї цілі, то, мабуть, мені треба щось змінювати, щось планувати по-іншому, можливо, знаходитися в іншому контексті інших людей з іншими переконаннями. Можете порахувати, скільки я сказала слово «інші», написати в коментарях і отримати якийсь подарунок від мене. Коротше кажучи, спробуйте на щоденній основі аналізувати все, що приходить в ваше життя, те, про що ви думаєте, те, що вам щоденно хтось щось розказує, оце тільки так і ніяк по-іншому. Просто запитувати себе або іншу людину, краще себе. Це думка чи це факт? Це чимось підтверджено, це реально, от воно тільки так і ніяк інакше. Можливо, якось поглянути на цю ситуацію з іншого боку. І друге, якщо ви все ж таки, не знаю, виявляєте, що ви недостойні чогось, це не для вас, шляхи закриті і взагалі все дуже погано, це вам допомагає чи це вам заважає? От така от думка. Як зробити так, щоб вона вас підтримувала на шляху до своєї цілі, наприклад, якщо ви шукаєте зараз роботу. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені буде дуже корисно, дуже приємно, якщо ви поділитеся своїми інсайтами, усвідомленнями у коментарях. Я буду з радістю їх читати. Впевнена, що у вас все вийде. До нових зустрічей!